Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо смачну, ароматну та волокнисту пасочку. Але спочатку нам потрібно підготувати родзинки. Попередньо промиваємо добре та заливаємо кип'ятком і відправляємо відпочивати на 20 хвилин, просто залишаємо на поверхні. Тепер потрібно підготувати опару. У молоко кімнатної температури додаємо дріжджі. Я використовую пресовані. Якщо бажаєте, можете замінити на сухі. Додаємо 2 столові ложки цукру та 5-6 столових ложок борошна із загальної кількості. Перемішуємо опару і відставляємо активуватися на 15-20 хвилин. Яйця попередньо добре помитих. Розділяємо для тіста 3 жовтка та 2 цілих яйця, а 3 білка накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник. В яйця додаємо весь цукор, ванільний цукор та цедру одного апельсина. Апельсин також попередньо помитий. Тепер потрібно збити міксером до пишної піни. Ось така консистенція повинна вийти. Родзинки, зливаємо з них рідину, додаємо 1 столову ложку рому або коньяку за вашим смаком. Відтискаємо сік з апельсина, перемішуємо і відправляємо відпочивати, поки ми будемо готувати тісто. Беремо зручну ємкість, я взяла каструльку, так як вона в мене важкенька і мені у ній зручно вимішувати тісто. Відправляємо уже готову опару, яка добре піднялася, цукор із яйцями збиті. Додаємо столову ложку меду. З медом пасочки будуть зберігатися довше м'якенькими. Додаємо 2 столові ложки сметани, можете взяти любої жирності. Все добре перемішуємо, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Та будемо додавати просіяне борошно. Борошно бажано взяти із високим вмістом білку. Його вміст ви можете подивитися на упаковці борошна. А якщо у вас на вагу борошно, тоді вже дивіться на консистенцію тіста. Поступово додаємо і добре перемішуємо. Всі інгредієнти та їхні пропорції ви бачили на початку відео, також я додам в описі під відео.
На цьому етапі тісто потрібно дуже добре вимісити. Ви можете вимішувати просто ложкою, але воно буде важко вимішуватися, тому можете скористатися міксером із насадкою для тіста. А якщо у вас є кухонна машина, будь ласка, можете скористатися нею. Вимішуємо хвилин 5-10. Я скористалася міксером, як бачите. Тепер поступово додаємо вершкове масло кімнатної температури. І також можете тут уже міксером або кухонною машиною скористатися, але мені захотілося масло вмішувати руками. Ось такими рухами все дуже добре виходить, але якщо вам здається, що тісто дуже рідкувате і воно не відстає від поверхні, потім побачите вже, яке воно повинно бути, можете додати трішки борошна. Ось таку воно, з такої консистенції воно получилося. Добавляємо сіль на цьому етапі і трішки я додала борошна, щоб сіль розподілилася по всьому тісті. Як бачите, тісто відстає від ємкості, але воно прилипає до рук. Але воно дуже добре замішується. Якщо ви втомилися його вимішувати руками, можете його так залишити на 5 хвилин і потім знову повернутися <laughs> його вимішувати. Але вимішувати потрібно хвилин 20-25, не полініться. Тісто повинно вийти, таке воно ніби живе, розпливається. Краще не забивати борошном, але якщо вам з ним незручно працювати і воно дуже липне, ви повинні самі побачити і зрозуміти, яке повинно бути тісто. Добавте борошна потрошку, не побагато, потрошечку добавляйте, не бійтеся. Так, ось такої консистенції тісто повинно вийти. Накриваємо харчовою плівкою або кришечкою, так як я, і відправляємо відпочивати у тепленьке місце. В мене відпочивало 1,5 години. А ви вже дивіться на ваше тісто, воно повинно вийти, не вийти, а вирости у 2-3 рази. Родзинки вже готові, зливаємо з них зайву рідину, додаємо трішки борошна, щоб краще розподілилося по тісту.
На поверхню змащену рослинною олією викладаємо тісто. І ось такими рухами, ніби ви витягуєте тісто. Не потрібно тут качалка, тут просто руками ось так все зручно працювати. І таким способом, мені здається, родзинки краще розподіляються по тісту. Висипаємо і ось так, як показано на відео, або можете <laughs> любим методом зручним для вас вмішати родзинки. Мені зручно так. Ось складаємо ніби конвертиком і все. Трішки ще замішуємо. Робіть так, як вам зручно. Готового тіста виходить 1,5 кілограма. Я буду розділяти на три частини, в мене будуть пасочки по 500 грам. Так само і в мене бумажняні формочки, також написано в них 500 грам. А ви вже дивіться, за вашим бажанням можете робити пасочки на свій смак. Ось так округляємо. Так бажано, щоб родзинок зверху не було, щоб вони не пригоріли. Відправляємо у формочки, я не змащую олією, вони і так потім добре відстають. Так, все наготовили, накриваємо рушничком і також відправляємо відпочиватись на 1 годинку. Ось так вони повинні ще трішки підрости. Випікаємо в розігрітій духовці на 160 градусів 35-40 хвилин. А там дивіться вже по своїй духовці. Збиваємо білки із цукром. Повинно 100 грам білків і 200 грам цукру. У мене так вийшло, ви вже дивіться, як вийде у вас. Пасочки дуже м'якенькі, коли вони вже охолонуть, ну, можливо, будуть трішки тепленькі, але не гарячі. Я просто їх так занурюю у білки і присипаємо посипкою. Тут ви можете вже прикрашати <laughs> за вашим бажанням, за вашим смаком. У мене вони ось такі чудові вийшли. Патріотичні. Пасочка м'якенька, це в той день, коли я її випікала, тому її дуже важко, ну як не дуже важко, але важко розрізати, так як вона м'якенька. Але я не хотіла розламувати, щоб ви побачили саме в розрізі, яка вона. Тому що, понятно, що як розламати, <laughs> вона буде волокниста і м'якенька.
Вона не гливка, але вона волога. І, як бачите, така вона волокниста, вона дуже пухка і смачна. Ну, тут нема що забрати і нема що додати. Це я вам вже показую пасочку на слідуючий день. Я їх так зберігаю у кульочку. Глазурь уже захолола, вона трішки кришиться, але це звичайна глазурь, вона мені <laughs> саме більше подобається. І ось така вона в розрізі на наступний день залишається м'якенькою.